Гімназія імені Михайла Петровича Драгоманова оголошує набір учнів у 5 класи. За наявності вільних місць проводиться додатковий набір у 6, 7 допрофільні класи та у 8, 9 та 10 класи з математичним профілем навчання та іноземної філології. На майбутніх учнів чекають сучасні цікаві уроки, улюблені гуртки. Участь у самоврядуванні гімназії а також творчі проєкти. Запрошуємо майбутніх учнів до нашої гімназійної родини: телефони для довідок 234-5277, 234 4977 Заповнюйте Google форму в описі під відео. Учні обирають гімназію імені Михайла Петровича Драгоманова.